Андрій Отченаш долучається. Це командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Андрію, рада вітати.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі, слава Україні!
Героям слава! І хай <clears throat> не бентежить, і хай не вводить в оману наших глядачів такий спокійний і дуже, знаєте, виважений фон за спиною в Андрія, бо Андрій зараз на Покровському напрямку. Ну, власне, щоб було зрозуміло, що кожного разу, коли наші військові виходять до нас в ефір, вони не хочуть нас шокувати. Давайте їх шокуємо. Ну, ми шокуємо військових. От візьмемо і закриємо збір. Ну, реби ж потрібні для рубежу. QR-код бачите, номер карти бачите. Здається, все сильно зрозуміло. Ми хочете шокувати військових? Хоба, і збір закритий. Традиційно запитує, чи ці реби вас уже чекають? Чи, можливо, навіть вони вже придбані, а потрібно закрити борги, Андрію, і чи є виробництво?
Насправді все досить ситуативно, все залежить від абсолютної потреби. Інколи це і закривання боргів, інколи це безпосередньо замовлення їх, адже замовлень дуже багато по всій лінії фронту, і, відповідно, постійно ми стоїмо в черзі, постійно чекаємо на те, щоб реби прийшли якнайшвидше для нас і якнайактуальніше. Адже саме цікаве це те, що РЕБ, який був куплений, наприклад, півроку, рік назад, сьогодні саме на напрямку нашому може вже бути неактуальним через те, що противник буде застосовувати зовсім інші частоти для того, щоб атакувати наші логістичні шляхи, для того, щоб атакувати наші позиції підрозділів тощо. Тому, на жаль, це такий збір, який потрібен швидко, потрібен зараз, потрібен вже. І я дякую кожному українцю, який, незважаючи на таку складну економічну ситуацію, не опускає руки, підтримує українське військо і в тому числі підтримує нас. Ви буквально рятуєте наше життя.
Даруйте, даруйте, з опущеними руками теж можна сканувати коди, і з опущеними руками теж можна брати і переказувати гроші. Не дякуйте нам, бо це виглядає <clears throat> так, що ви хочете довести нас до ситуації, коли військові нам дякують за те, що вони можуть воювати. Даруйте, так працювати немає. 800 тисяч гривень – це є та мета, яка встановлена зараз на банці. 480 тисяч гривень було на старт початку. Зараз дякую тим людям, які вже докидали до того, щоб було 483,5. Панове, зупинятися причин рівно нуль. Бо Андрій разом з екіпажем, <clears throat> даруйте, схвилююся, бо направду, коли мені дякують військові, хочеться сказати щось інше, але то в ефірі не скажеш. А українська мова, вона, звісно, багата, але окрім слова «дякую», вони не вигадали нічого, куди ми можемо вмістити те, що відчуваємо до вас. Андрію, тому давайте ви забираєте, розкажіть, що на Покровському, що ви бачите, як змінилося дії ворога, з чим доводиться зараз працювати? Це близький контактний раптом, близький стрілецький, даруйте, контактний, це дронові битви. Що це?
Насправді все це синтез, і це найгірше через те, що кількість штурмових дій, кількість пересування противника, вона просто вражає.
Щоденно ми бачимо від 80 до 130 пересувань особового складу противника. Просто вдумайтеся в ці цифри. Кожного дня на нашому напрямку рухається от настільки величезна кількість військовослужбовців Російської Федерації. Притом ми намагаємося знищити третю частину з всіх пересувань за рахунок всіх засобів, які ми маємо, за рахунок стрілкових боїв, в тому числі тощо. Але противник, якраз використовуючи величезну проблему Сил оборони України, це недостатня кількість особового складу в абсолютно всіх підрозділах, в тому числі і в нашому. Вони намагаються шукати слабкі місця, вони намагаються шукати посадки, де немає наших позицій, вони намагаються їх обходити, і таким чином вони намагаються рухатися далі, рухатися на північ, умовно захоплюючи якісь певні території. Тобто потрібно визнавати, що просування противника є, і, на жаль, з тою кількістю особового складу, який у нас зараз є, їх зупиняти досить складно. Але саме завдяки силам безпілотних систем, саме завдяки безпілотним авіаційним комплексам, у нас виходить в крайньому випадку збільшувати кіл-зону, в крайньому випадку знищувати ті пересування, які ми бачимо, при тому навіть в тилах противника. І ми намагаємося робити все для того, щоб ця кількість збільшувалася. Наприклад, за попередню добу було знищено більше 30 особового складу противника. І якщо рахувати, це 10 днів 300 чоловік. Це дуже величезні втрати. Це батальйон піхоти за 10 днів росіяни втрачають що 10 днів просто. Це втрати, які важко уявити в будь-якій війні. Мені здається, що сучасна війна, вона б мала б вестися по-іншому, але для росіян, російські військовослужбовці – це абсолютний ресурс, відповідно, їм абсолютно байдуже на ті втрати. І ми бачимо, що росіяни використовують свій ресурс для того, щоб максимально рухатися вперед, байдуже якою ціною.
Дивіться, зараз наша аудиторія має шанс розділитися на дві такі категорії. Перший, який скаже: о, класно, валіть окупанту штук ще більше і зменшуйте їхнє поголів'я. Це одна частина. І мені здається, що це є класний привід задонатити, бо для того, щоб валити і зменшувати поголів'я, потрібно мати чим, потрібен РЕБ, щоб вони валили менше. А інші – це ті, які скажуть: даруйте, але ж ми за те, щоб зберігати життя, ми ж не такі, як вони, ми ж маємо любити людей. Звісно, але ви теж задонатьте, щоб війна швидше закінчилася і щоб їм вживити в голову ту самоцінність, за яку, даруйте, нам доводиться воювати з їхньої подачі. Андрію, а направду погода, географія, ландшафт, той туман, за яким вони якось так, ну, даруйте, містично вхопилися за цей туман і просуваються. Що грає більшою мірою на їхню руку, на їхню користь зараз, а що у нас?
На нашу користь грає рельєф української землі, власне, на лінії, де оборону тримає 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж». Вже неодноразово техніка противника застрявала в багнюці, застрявала в річках, топилася тощо. І це, звісно, що грає нам на руку. Тим більше, що перед цим були зроблені якісь умовні оборонні позиції, це і танкові рови, і зуби дракона, і ягоза.
Вони насправді теж роблять свою роботу, адже обмежують безпосереднє пересування техніки, і відповідно ми вже можемо там якось підготуватися, замінувати територію, або вже природа нам допомагає, адже от така от волога, яка зараз, вона створює більшу кількість боліт, більшу кількість багна, і техніка не може рухатися. Знову ж таки, ми помітили, що противник перевдувся, перевдівся з мотоциклів на квадроцикли, вони починають використовувати квадроцикли, а їх помітити трішечки легше, відповідно, ми намагаємося теж їх вражати. Щодо туману, туман, на жаль, грає в основному на руку противника, адже противник дуже його очікує для того, щоб проводити свої штурмові дії з застосуванням великої кількості техніки, застосуванням великої кількості особового складу і пересування. Адже в такому разі ми не маємо очей, ми не маємо безпілотних засобів, які ви бачили крізь туман, і противник намагається просуватися, просуватися, просуватися. Єдиний мінус для противника в цьому плані полягає в тому, що вони теж не знають, куди рухатися. Особовий склад в них дуже часто потрапляє в цей період часу в полон, адже їм говорять просто йти умовно по посадці вперед 300 метрів, а там їх чекає якийсь певний сюрприз. І для нас плюс в тому, що ми теж проводимо якісь логістичні дії, забираємо поранених, підвозимо боєприпаси, харчування тощо, або змінюємо особовий склад на лінії бойового зіткнення. Хоча насправді мені здається, що все ж таки туман більш грає на руку саме противнику.
Слухайте, а наземні роботизовані комплекси. Регулярно говоримо з вашими колегами, і ще ніде я не почула, що наземні роботизовані ворог використовує безпосередньо для евакуації поранених своїх. Чи є це на вашому напрямку, чи ви це спостерігаєте?
Це дуже поодинокі випадки, це більше схоже на частину фантастичного фільму, я б сказав, бо мені здається, що російські військовослужбовці, якщо якогось російського військовослужбовця евакуював наземний роботизований комплекс, то про це він точно буде складати легенди. І про це він буде розповідати своїм дітям і казати: вот, посмотрите, как же мне повезло. А моїм 200 товарищам не повезло, вони умерли. І, власне, воно так і буде відбуватися, тому що дійсно противник для евакуації свого особового складу майже нічого не застосовує. І сказати, що ми якось часто бачили саме евакуацію особового складу противника, ну це реально дуже-дуже рідкісне явище. При тому, що нашою бригадою за одну ніч може бути проведено 7 операцій по евакуації поранених, не тільки наших підрозділів, а й суміжників, а й побратимів з інших підрозділів. І, власне, ми намагаємося максимально мінімізувати наші втрати і водночас максимально максималізувати роботу наземних роботизованих комплексів для того, щоб не люди безпосередньо виносили поранених, адже це теж величезна небезпека, а безпосередньо наземні роботизовані комплекси.
Слухайте, дозвольте, я перекладу те, що ви сказали, максимально мінімізувати і максимально максимізувати людською зрозумілою мовою. Задача така – витягнути всіх своїх з поля бою, закривавлених, поранених, скалічених, але витягнути, щоб їх зустрічали вдома. І так, це може бути складна реабілітація, але ми тягнемо своїх додому, бо всі наші важливі.
І максимум використовувати техніку і залізяче. Хай лупиться, хай б'ється, хай вибухає, хай наші залишаються живі. І для того теж потрібен РЕБ. Наскільки я логічно вибудовую всю цю штуку. Тому що наземні роботизовані, серед іншого, теж потребують захисту від того, щоб їм заважали перешкодами працювати вороги.
Абсолютно вірно.
Так логічно?
Абсолютно вірно. Ми використовуємо реби навіть на наземних роботизованих комплексів, адже коли ти вивозиш нашого пораненого і противник може знайти його, він намагається відразу використати велику кількість FPV-шок, і вже, власне, РЕБ буде рятувати не просто НРК, на наземний роботизований комплекс байдуже, він буде рятувати безпосередньо пораненого бійця, який має можливість виїхати з поля бою.
518 тисяч гривень на рахунку, потрібно 800, панове, і це зовсім не кажіть дякую, я вас прошу, дайте допрацювати ефір, Андрію, я вас умоляю.
Дякую.
Ну, ми з вами кожного разу про це говоримо, і кожного разу ви кажете дякую, а я вам дякую. А хочу запитати, так, а що, даруйте, планує далі ворог, що каже розвідка? Бо те, що вони притягнули на Покровсько-Мирноградський напрямок армію, яка є суміжна, приміром, за кількістю з армією Німеччини, ми прочитали це в довідці від аналітиків, це окей, ми вже галочку поставили, ми зрозуміли. А далі що? У них буде далі ще одна німецька армія, я маю на увазі за розміром, або що?
Насправді важко сказати. Моя особиста думка, я вважаю, що противник буде намагатися рухатися в напрямку населеного пункту Добропілля, буде намагатися обходити ці лінії. Мені здається, противник буде намагатися продовжувати брати великі населені пункти в кільце, адже вони бачать, що в лоб вони воювати не можуть, відповідно будуть намагатися це все обходити. Тобто нам потрібно готуватися до майбутніх боїв в великих містах, і це цілком очевидно. Ми бачимо, що російська армія не збирається зупинятися, ми бачимо, що російська армія не бажає ніякого перемир'я, та й в принципі ми бачимо, що російська армія намагається отримати максимальну кількість територій, яку тільки може. Тому це вже не є завданням Сил оборони України, це є завданням цілої української нації зробити так, щоб противник не отримав тих результатів, які вони хочуть. І я впевнений, що разом ми зможемо зупинити противника на тих лініях, на яких вони є, а можливо, десь в далекій перспективі, точно не зараз, на жаль, але в далекій перспективі зможемо і відбити ті території, які противник окупував. Мені хочеться в це вірити і хочеться вірити в силу української нації.
Для цього буде ще потрібно мільйони мільярд банок і мільйони мільярд зборів. Ми чітко це розуміємо. Ніхто не прийде і чарівної палички, на жаль, не видасть. 523 тисячі гривень, 524 майже 20, даруйте, 524 тисячі гривень на рахунку, 800 має бути на реби для наших. Все дуже просто. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», це Нацгвардія, був з нами. Дякую нашим оборонцям за те, що ви там, щоб ми були тут, могли бути тут. Ігор Попков.